Доброго дня, з вами Лелека, дев'яносто друга бригада вітає вас. Наразі ми попросили наших волонтерів відкрити збори для мавіків. От такі звичайні пташки, які нам наразі конче необхідні. Їх залишилось дуже мало, але без них, ви розумієте, буде все погано. Вони виконують функцію як розвідки для наших пацанів, так і бомбометання. Отакі штучки падають на голови оркам і зупиняють їх. Ось такі справи. Нижче під відео я скину всі посилання на волонтерів, які для нас зараз працюють, які нам намагаються допомогти. І максимально прошу вас розповсюдити це відео, зробити репости, бо саме зараз це дуже необхідно. Якщо ви читаєте новини, зараз на півночі, північному сході, на півночі орки дуже лізуть, нам потрібно їх втримувати і потім відкидати, а без цієї техніки ми, на жаль, зробити це не зможемо. Бо якщо вона використовується правильно, поле бою буде за нами. Дякую вам наперед. Дуже дякую волонтерам, які не кидають, які не втомлюються, які допомагають, які не здаються разом з нами. На все добре.